Ігорем Рейтеровичем. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорі, доброго дня вам та слава Україні.
Героям слава, вітаю!
Ну от, власне, от наче вчора прийняття цього пакету було ще під великим питанням, а нині його вже прийняли. Як це вдалося? Як вдалося переконувати незгідних фактично за одну ніч?
Ну, насправді це очікувана історія. Словаччина, вона давно там каламутила воду, але треба віддати словакам належне в даній конкретній ситуації, в якому плані? Вони від початку просто чітко сказали, що для них є перепоною. От на відміну, наприклад, там від угорців, які часто вставляють нам палки в колеса, ті вигадують якісь речі, які, ну, реально є неадекватними і просто затягують час. У словаків було своє бачення, з ним можна погоджуватися, можна не погоджуватися, і більшість європейців з ним не погодилися. Але вони знайшли компромісну позицію, Словаччина отримає певну, скажімо так, компенсацію. Ну, вона так називається компенсацією, хоча по факту це не є цим, да, просто вони будуть мати певні можливості для того, щоб, ну, якби вирівняти ситуацію, це не призвело до тих негативних наслідків, про яких дуже любив розказувати Фіцо. Як тільки Європейський Союз домовився, Фіцо відразу заявив, що подальше блокування контрпродуктивне, тому що він же ж хоче гроші з бюджету європейського і надалі отримувати. Це теж, знаєте, дуже важлива історія. І на цьому все якби закінчилося. Посли проголосували, Кая Каллас про це оголосила. Тепер, ну, пройде там трошки часу, певні бюрократичні моменти для того, щоб цей пакет запрацював. А за великим рахунком з понеділка європейцям треба вже сідати за стіл і говорити про 19-й пакет. Тобто 18-й відпрацювали, треба рухатися далі, тому що це повинен бути безкінечний процес рівно до того часу, доки Росія не припине агресію проти України.
А ось, власне, наскільки 18-й пакет санкцій болісно вдарить по Росії? Чи вони, як і завжди, заявлятимуть про те, що у них абсолютно все працює і ці санкції їм не до уваги?
Ну, да, звісно, там вийде Лавров і зробить своє стандартне ігого, або там ще хтось <laughs> порозказує про те, що будуть плювати на це, але насправді 18-й пакет містить кілька дуже важливих і сигналів, і, власне, практичних аспектів. Перший сигнал і аспект в тому, що він остаточно поховав північні потоки. Не те, щоб вони працювали, вони не працювали, але останні 2 місяці росіяни дуже активно розганяли тему, що вони домовляться з американцями, американці куплять ці потоки і будуть їх використовувати. Росія на цьому буде заробляти. Ходили такі чутки, особливо коли Віткофф не вилазив з Москви і йому там, значить, говорили про величезні амбіції, величезні плани спільного заробітку. Цей пакет просто цю ідею поховав. Тобто там північні потоки остаточно забанені, так би мовити, ніхто їх ніколи там не купить і працювати вони не будуть.
Другий момент – це, звісно, стеля на нафту, ціна на нафту. Все ж таки в районі $45 вона закріплена. Звісно, Україна неодноразово вустами нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги говорила про те, що треба зробити $30. Але треба розуміти, що є ж певні моменти, які поки складно реалізувати на практиці, тому 45 є. І тепер будь-яке коливання для росіян буде змушувати росіян витягувати свій тіньовий флот, а цей пакет ще чергову порцію танкерів цього флоту вніс до санкційного списку. Більш того, там ще удар по компаніям, які дозволяли цим танкерам оминати ці санкції, ці, там, скажімо, застороги і так далі. Тобто приготувалися до падіння цін на нафту, і при цьому вдарили дуже сильно по тіньовому флоту, і коли росіяни знову захочуть його витягнути з кишені, бо зараз він не надто активно діє, виявиться, що більша половина танкерів вони вже під санкціями і вони ні на що не здатні будуть. Ще там є один важливий момент. Європейський Союз заборонив купівлю палива, бензина з нафти, яка куплена була у Росії, але бензин вироблявся на території третіх країн. І оце насправді найсерйозніша історія, одна з найсерйозніших історій цього пакету. Тому що є така прекрасна країна, як Індія, яка масово закуповує нафту у Росії, потім у себе з цієї нафти робить бензин і продає в Європейський Союз. І на цьому дуже добре заробляє. Але на цьому добре заробляє Росія, тому що Індія купує дуже багато нафти, не настільки, скільки їй потрібно. І тепер все, тепер крапка. Тобто тепер просто індусам немає сенсу купувати стільки нафти, скільки вони купували раніше. Тому що її, просто їм, вони ж її ні для чого для себе не використають і нікуди її не продадуть. І оце дуже важливий такий момент. Індії передали сигнал з Європи, Індії передали сигнал зі Сполучених Штатів про те, що якщо за 50 днів Росія не закінчить війну, то відповідно введуть мита і тарифи проти Індії, тому що Індія один з ключових покупців російської нафти. До речі, треба віддати належне Індії, вже сьогодні була заява, що якщо через 50 днів введуть такі 100% мита і тарифи, Індія буде купувати нафту там у Бразилії, у Перу. Ну, коротше кажучи, вони вже шукають альтернативу російській нафті. І це насправді дуже добре, їм не треба відкладати на 50 днів, хай займаються цим зараз. А тут Європейський Союз їм, до речі, просто ще підбив цю ситуацію, показав, що, слухайте, ви так гарно заробили, але ж ви заробили на росіянах, і росіяни заробили на вас. Тепер так не буде. Тому пакет достатньо потужний, і я можу погодитися з Каєю Каллас, яка сказала, що це найжорсткіший пакет. Єдине, що, ще раз наголошую, вони з понеділка повинні про нього вже забути і почати думати про новий, тому що цей процес повинен бути нон-стоп, і тільки тоді це буде реально впливати на росіян.
Ось є свіжа заява прес-секретаря Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що РФ є прихильником того, щоб додати динаміки переговорному процесу з Україною. Ось, власне, чи зможе цей 18-й прийняття 18-го пакету санкцій змусити таки Путіна або ж сісти за стіл переговорів повноцінно, а не імітувати перемовний процес, або ж вплинути на воєнну потужність Росії?
Ну, дивіться, тут росіяни зараз дійсно, вони от останні 2 дні йдуть в них заяви, що вони готові з Україною сідати за стіл перемовин. Цікаво, ну, точніше, зрозуміло, чому вони так роблять. Хай вони і розказують про те, що Росія не приймає мову ультиматумів, і вона не боїться того, що сказав Трамп, але насправді вони бояться, і вони на всякий випадок вже починають шукати, як тепер переконати Трампа, що типу за 50 днів, що це не Росія винна в тому, що війна продовжується. Оце, до речі, така небезпечна трошки позиція. Ну, я переконаний, що наша влада прекрасно про це знає. І, ну, це ж очевидно, врешті-решт ми з вами це обговорюємо, це на поверхні лежить, і приховати це дуже складно. Але тут Україні не можна розслаблятися. Ми паралельно повинні американцям постійно надавати інформацію, яка буде спростовувати подібні заяви зі сторони Російської Федерації. З іншого боку, коли закінчаться всі ті домовленості, які були досягнуті під час останньої зустрічі про обмін полоненими, обмін загиблими, я думаю, що Україні все ж таки тут, мабуть, нам прийдеться з росіянами, може, ще раз, ну, там, спробувати сісти за стіл перемовин. Але це повинно відбуватися за чітким погодженням зі Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто ми якби покажемо, що, дивіться, ми з ними погодилися сісти, але це не впливає на 50 днів. Чому? Тому що, ну, ми ж знаємо, що росіяни скажуть знову. Вони прийдуть зі своїми дурними якимись хотілками, які не реалізовані на практиці, і ми повинні тут ситуацію максимально тоді скористатися, що просто Трамп отримав додаткове підтвердження, що це імітація, що це нереальні спроби Росії, і це, ну, там, намагання просто перекласти відповідальність безпосередньо на Україну.
Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп встановив для Росії дедлайн ось цих 50 днів для досягнення угоди чи то про мир, чи про припинення вогню, інакше на Москву чекатимуть нові обмеження. І ось за словами Керолайн Левіт, речниці Білого дому, в разі відмови виконувати умови Вашингтона, Москва зіштовхнеться із підвищенням мит. Пане Ігоре, а якщо після 18-го пакету санкцій від Євросоюзу таки настануть ще й санкції від Сполучених Штатів, наскільки болісно це буде для Росії?
Ну, для російської економіки це буде, давайте я скажу такою політкоректною мовою, але ви все зрозумієте. Для неї це буде триндець, ну реально. Ну, по-перше, в них дійсно є проблеми. Я не хочу виглядати зараз якимось, знаєте, супероптимістом, але давайте просто подивимося навіть на ті заяви, які роблять російські офіційні особи. Вони вже не приховують критичної ситуації. Вони кажуть, що у них не так багато залишається можливостей, і нафта. І можливість торгувати з іншими країнами – це єдиний, по суті, для них, ну, такий, знаєте, єдине джерело, коли вони отримують гроші, які потім витрачають на війну. Якщо все це перекрити, ну, їхня економіка задохнеться буквально там за пару місяців, і вона точно в такому режимі не зможе вести бойові дії проти України. Просто тут головне питання зараз, як це все звести докупи, розумієте, як і санкції Європи накластися, тому що європейці, дивіться, от європейці свою роботу домашню, ну от найближчу, вони виконали, вони пакет прийняли. Вони, я ще раз кажу, вони повинні почати здалі, вони почнуть це робити, вони збільшать допомогу Україні. Тепер виходить, що знову домашнє завдання за Трампом. Трамп поставив дедлайн, але я не розумію, ну, не бачу, як він може тепер від цього дедлайна відмовитися. Тому що 1 вересня, очевидно, що Путін не завершить війну, очевидно, що Путін не погодиться, ну, прямо на 1 вересня на перемир'я, тому що, дивіться, якщо Росія погодиться на перемир'я і воно почне діяти, для Трампа це буде аргументом. І він тоді, мабуть, мита не введе. Ми повинні це розуміти. Але, ну, я не вірю, що Росія за 2 місяці погодиться на перемир'я, навіть менше, ніж за 2 місяці. Да? І не вірять європейці, я думаю, що в Штатах не сильно в це вірять. Тому Трампу прийдеться робити те, що він сказав. От і все. До цього часу, він же чому взяв 50 днів? Це ж сигнал не тільки Росії, це сигнал в тому числі Індії, Китаю, Туреччині, яка третій торгівельний партнер Російської Федерації, і іншим країнам, що, шановні, у вас є майже 2 місяці, ви розберіться на всякий випадок, або натисніть на Росію і скажіть, ти хочеш, ну, Путін, торгувати далі? Ми будемо, але тобі треба завершити війну, тому що ми не хочемо під 100% мит попадати від США. Нам це невигідна історія. І от процес зараз закрутився. Ну, тут головне, щоб європейці і американці далі якось синхронізували свої оці дії, і тоді це буде реальний вплив на Російську Федерацію. Ну і паралельно не забували максимально підтримувати Збройні Сили України, тому що це теж дуже важливий аргумент. От сьогодні Вашингтон Пост, здається, написали, що в розмові з Зеленським останній раз Трамп сказав, що Україна не виграє війну тільки в обороні, треба наступати. Ну, треш, та ми не проти, слухайте, ну я думаю, що...
Дайте чим?
Да, от питання просто дайте чим. І при цьому нам не треба зараз танки, нам не треба зараз Ну, літаки завжди треба, це очевидно. Але, наприклад, танки нам не треба. Легка бронетехніка, ну, вона завжди потрібна, тому що це розходний матеріал, але вона постачається. Якщо ми подивимося на всі останні пакети, от нам балтійські друзі нещодавно передали першу партію бронетранспортерів, да? От це постійно йде. Франція дуже багато передає, Австралія, от здавалось би, де Австралія знаходиться? Вони нам бушмастери передають постійно, це дуже якісні там бронетранспортери. Але нам треба, наприклад, далекобійні ракети для того, щоб зруйнувати всю логістику росіян. Нам треба керовані снаряди, ракети керовані, які дозволять знищити їхні оборонні споруди. Тому якщо Трамп каже, що ви наступайте, так <laughs> нема питань. Це як з бомбардуванням Москви. Да? Ми ж не проти, нам тільки треба чим, скажімо, це робити. І при цьому це буде відбуватися в суворій відповідності до 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, оскільки країна, на яку напали, там прямо написано, має право на нанесення ударів по країні-агресору, в тому числі на території країни-агресора. Все. Тобто в цьому плані жодних юридичних питань до України немає.
Пане Ігорю, ще продовжимо тему 18-го пакету санкцій від Євросоюзу. Дуже швидко його ухвалили. Так, на вашу думку, чи це спрацював ефект Трампа та його дещо така невизначена політика, що ось буквально кілька тижнів щодо Росії?
Ну, з приводу там його невизначеної політики, розумієте, в нього певна невизначеність все одно залишається. Нам хотілося б більш радикальних якихось заяв з його боку, але ми бачимо, що якась трансформація в нього відбувається. От сьогодні в нас п'ятниця, я думаю, що в суботу-неділю ми повинні, <laughs> чому ви зараз розумієте, чому, ми повинні від нього почути щось нове по Україні, бо Кіт Келлог поїхав, він, відповідно, скоріш за все, з Трампом поспілкується, передасть йому якусь інформацію, і, можливо, Трамп якісь там заяви зробить. І, до речі, там по тональності заяв ми тоді зрозуміємо, що і як там відбувається, і яка думка у Трампа з приводу тих чи інших подій. Не так довго чекати, тому я думаю, що якби ми побачимо, наскільки в нього позиція міняється далі. Але оціми п'ятьма десятками днів, які він типу дав Росії, він десь собі розв'язав руки. Тому що він може особливо і не коментувати зараз цю тему, але постійно нагадувати. Там залишилося там 49 днів, там 45 днів, там 40 днів, отаким чином. Ну і десь підштовхувати Росію все ж таки реально сідати за стіл перемовин і завершувати війну.
Зрозуміло. І ось ще одне запитання щодо санкцій. Ось ці ось російські партнери, так, вони готуються до ймовірних санкцій Сполучених Штатів. Про Індію ми вже проговорили. А ось як щодо інших, на вашу думку, що робитимуть вони, аби все ж таки уникнути ось цього ось трампівського оподаткування, якщо воно таке буде?
Ні, ну дивіться, в них насправді дуже проста історія. Вони або шукають альтернативу, тобто вони відмовляються від взагалі співпраці з Російською Федерацією, все мінімізують, і, наприклад, коли тарифи вступають в дію, то вони кажуть, що до побачення, да, ми якби з росіянами справи не маємо. Є другий варіант, це от більше для Китаю, наприклад, частково для Індії. Вони починають тиснути на Росію і казати, що завершіть, будь ласка, війну, тому що, ну, не буде в нас ніякої торгівлі, не буде ніяких там взаємовідносин і так далі. Є такий варіант. Який вони оберуть? Індія, судячи з сьогоднішніх заяв, які у них буквально з'явилися, вони обирають шлях диверсифікації. Їм простіше буде відмовитися від російської нафти, ніж, наприклад, щось там Росії розказувати. Можливо, просто прем'єр-міністр Моді там розуміє, що він не переконає Росію там завершити зараз війну. Хоча, я думаю, вони чисто економічно порахували і з'ясували, що їм простіше буде пошукати якусь там альтернативу. До речі, вони ж з американцями пару місяців назад підписали угоду, за якими у американців більше купують нафту. Коротше кажучи, от вони будуть так діяти. У Китаї складніша ситуація. Китай не може собі політично дозволити, типу, відмовитися, політично, ну, тому що це буде як? Ми піддалися тиску зі сторони США, така логіка, да? Тому Китай буде, я думаю, говорити з росіянами закрито, але й буде намагатися при цьому говорити з американцями, щось собі виторговувати, і якщо вони між собою домовляться, от тоді він може реально почати вже тиснути на Росію і просто казати все, завершити війну, ми дійшли якоїсь там угоди, і ви нам тут ламаєте от всю нашу схему, скажімо так, да? Тому перемир'я і до побачення. Ну, у Китаю є поки час. От він думає, він спостерігає, але відмовитися напряму вони навряд чи зможуть, тому що це чисто політичне рішення.
Пане Ігоре, ще кілька хвилин у нас залишається. І ось буквально дуже коротко прошу вас прокоментувати. Цього разу 18-й пакет санкцій не блокувала Угорщина, натомість вона сама запровадила санкції проти України. Санкції запроваджено проти начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Віталія Ткаченка, командувача оперативного командування «Захід» Володимира Шведюка та керівника департаменту мобілізації Міноборони Романа Юзвенко. Усім трьом заборонено в'їзд на територію Угорщини. От нібито нічого страшного у цих заходах немає, але навіщо ця гра Орбану все ж таки?
Це гра на внутрішнього споживача, тобто Орбан таким чином показує, що він, типу, опікується захистом, значить, угорців, угорського там населення, угорських громадян. Хоча, слухайте, тут тоді виникає питання. А якщо вас, ну, вони ж там розказують про якусь людину, і про якийсь інцидент, і, типу, ця людина угорець. От простий момент, вона громадянин Угорщини чи вона громадянин України?
Якщо в неї два паспорти, а тут є певна ймовірність, да, то питання, чому тоді він не відмовився від українського паспорту. Я навіть зараз не кажу про фабулу, тому що там військові кажуть, що ситуація зовсім не така, як розказує Орбан. Да? Це просто от елемент маніпуляцій. І Орбан намагається нагнітати. Він, до речі, звернувся з цією пропозицією до Європи, там йому отак от сказали, типу, до побачення. І тому вони зробили чисто свої, типу, ну як, це не санкції, ну там заборонили вони в'їзд. Я сумніваюся, що взагалі люди, які попали в цей список, це військові. Вони взагалі мають можливість кудись зараз виїжджати. Да? Але Орбан буде і надалі такі теми активно качати, бо в нього в наступному році вибори. Йому треба сформувати образ захисника угорців. І, на жаль, він буде спекулювати, власне, на питанні України. Ну, тут, на жаль, це очевидна історія, нам до цього треба бути готовими.
Зрозуміло, пане Ігоре, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із політологом.